Напруженою залишається фронтова ситуація на півдні країни. Ворог намагається атакувати позиції наших захисників на Запорізькому відтинку. За даними Генштабу, сім атак зафіксовано на Оріхівському напрямку. П'ять спроб окупанти здійснили, аби просунутися у Придніпровському секторі. І більше про ситуацію на фронті та про воїнів, які тримають оборону на Запоріжжі. Сюжет Інни Гогой.
Протягом останніх півтора місяця. У нас йдуть постійні атаки противника, постійні.
Дуже багато, лізуть практично кожен день, лізуть, роботи много.
Так, про нинішню обстановку на Запорізькому напрямку говорять бійці шістдесят п'ятої механізованої бригади. На цій ділянці фронту вони тримають оборону вже понад два роки. Останнім часом кількість ворожих атак збільшилась. Окупанти постійно штурмують малими групами.
Невеликими групами можна незамітно підкрастися максимально близько до наших позицій і вже проводити, як так скажемо, зачистку безпосередньо в ближньому контакті, в ближньому бою. Можуть вони ще, ще також використовують дими, які як відволікаючий маневр.
Використовує ворог і важку техніку.
Останнім часом це бе те ери, маталиги, так в народі називаємо. Тобто техніка е, гусенична, постійно в них виїжджає на позиції, е, танки відпрацьовують по нашим позиціям, наші еф пі вісти стараються не дати це максимально робити їм.
На цих кадрах відбиття одного такого штурму. Нещодавно зо два десятки окупантів намагалися підібратися до наших позицій на БТРах. Воїни шістдесят п'ятої вчасно помітили та знищили ворога. Піхотинці бригади кажуть, Запорізький фронт нині гримить постійно. По наших позиціях росіяни працюють усім, що мають на озброєнні.
Градами, міномети, артилерія. В основном сейчас камикадзе, дрони, эф пи ви. Ну и скиды в основном. Зачастіше, если взять прошлый рік, то в прошлом году, році були ча-, ча-, частіше артилерія, гради і тому подобне. А сейчас в основном эф пи ви, дрони.
двадцятичотирирічний боєць із позивним «Бен» на Запорізькому напрямку майже від початку повномасштабного вторгнення. У військо потрапив за контрактом, який підписав три роки тому, ще під час строкової служби.
Підписав контракт, мені так було зручно. Ну і, по-перше, армія, Не боявся, не тікав, <laughs> якби пішов зразу. І моментами складно, бувають такі дні, що і складно, бувають такі дні, ну, привично вже.
Торік долучився до бригади військовослужбовець із позивним «Рим». Хоча юридично він мав підстави не йти у військо.
У мене донька росте. Це все буде в історії. Вона мені задасть питання, що я робив в той час, якщо я вмію цю роботу робити.
У минулому Рим брав участь в АТО, повернувся до цивільного життя, а от зараз вирішив допомагати побратимам тримати найгарячіші ділянки фронту. За відбиття ворожих атак і за оперативну евакуацію поранених Рима нагороджено орденом Богдана Хмельницького.
Так.
Служу українському народові.
Дякую за
Головне тут колектив. Все, майже все залежить від колективу.
А ось Дмитро у команді піхотинців лише кілька місяців. Його рідний дім майже за тисячу кілометрів звідси. Швидко адаптуватися до військового життя допомогли побратими. Вони підтримували і під час першого бойового завдання. Тоді на позиціях під постійними обстрілами Дмитро пробув понад два тижні.
До мене прилізли прямо в окоп, я відбивався. Було тяжко. Я чув, як наші дрони літають. Я вам говорю, головне – це колектив. Прикривали, кидали нам попити, кидали поїсти, кидали покурити.
Дрони, говорять армійці, відіграють у цій війні величезну роль. За допомогою коптерів бійці не лише вистежують та знищують противника, а й коригують удари та можуть доставляти вантажі на найскладніші відтинки фронту. Допомогти воїнам шістдесят п'ятої поповнити армію розвідувальних та ударних безпілотників можете і ви. Реквізити для донатів вказані на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.